На залізничному вокзалі Євгенія чекали батько та друзі. Олексій Харчук – чемпіон України з бойового самбо, а Іван Спанчик – майстер спорту зі спортивного самбо.
Я знаю Євгенія як дуже цілеспрямовану людину та спортсмена. Вже в одинадцятому класі він став бронзовим призером, теж на чемпіонаті Європи. Та я вважаю, що у нього дуже велике майбутнє у цьому спорті самбо.
З кожним роком в місті Херсоні самбо все більше і більше розвивається. І Євгеній, який зайняв друге місце на чемпіонаті Європи, показує молодим хлопцям або дівчатам, як, яких цілей можна досягти в нашому місті.
У чемпіонаті Європи взяли участь шістсот спортсменів з двадцяти шести країн. дев'ятнадцятирічний херсонець переміг у двох сутичках представника з Білорусі та Ізраїлю, а у фіналі програв росіянину. Срібну медаль Євгеній присвячує своєму тренеру.
Я присвячую цю перемогу своєму тренеру Мирилку Ігор Миколайович, якого з недавніх пір не стало. Це для нас дуже велика втрата. Я йому дуже вдячний за те, що ці всі роки він мене тренував і виховував.
Євгеній займається самбо дванадцять років. До чемпіонату Європи хлопець готувався протягом року. Останні місяці було шість тренувань на тиждень, розповідає спортсмен.
Чекав, що буде золота медаль, але трішки мені не вистачило підготовки і, мабуть, не настроївся я на фінальну сутичку на сто процентів. Навчання в мене закінчилось, впереді літо, буду ще більше тренуватися. Попереду ще кубок чемпіонату України, відбір на чемпіонат світу.
Анатон, Володимир Щепинога. Новини на Суспільному. Херсон.